Ось народ, як лев, повстане і як лев підніметься. Саме цією цитатою з Біблії назвала ізраїльська армія свою військову операцію проти Ірану. Сьогодні можна зробити перші підсумки так званої дванадцятиденної війни. Ізраїльська армія вже в перший день паралізувала П П О Ірану, де були самі новітні російські установки С триста, С чотириста, С п'ятсот. Ізраїльська армія знищила безліч військової техніки, політичну верхівку, військову верхівку, наукову верхівку Ірану. Ізраїль не втратив жодного літака, жодної військової техніки. І загинув в цій операції лише один солдат ізраїльської армії. Іран в сімдесят п'ять разів за площею більший від Ізраїля і в десять разів більший за кількістю населення. Якщо би говорити мовою боксу, то Ізраїль переміг нокаутом в першому раунді. Але як так вийшло, що набагато менший Ізраїль перемагає такого великого і могутнього, на перший погляд, супротивника? А усе це тому, що весь народ Ізраїля по всьому світу молився і згадував обітниці Божі, яких в Біблії є понад шість тисяч. Ми, як українці, які воюємо сьогодні з таким великим і могутнім ворогом, повинні зрозуміти одне. Кожен, хто надіється на Трампа, на Євросоюз, на НАТО, обов'язково розчарується. А кожен, хто надіється на Господа, обов'язково переможе.